Боже, Мортімер, що таке?
Erishub.
Гівняшками йому воняє, смердить. <laughs> Всім привіт, друзі! З вами Сармат, ласкаво прошу на мій канал. Нарешті буде довгоочікуваний летсплей, про який я вам вже давно казав. Я робив такий тотальний прогрів, що навіть я можу відкривати курси з того, як відкривати курси з таким прогрівом. Ну, то таке. Я спочатку вам зробив невеликий вкид, коли робив огляд на місто Сан-Секвоя, потім я вже розповідав про те, що я обов'язково вам розповім про летсплей у наступному будівництві, коли будував трейлер. А потім, коли я вже будував будівлю готів з третьої частини, я вже розповів конкретно про летсплей. Тому, якщо ви хочете ознайомитись із таймлайном і з усіма подіями, які там будуть, точніше тут будуть, то ласкаво прошу на моє попереднє відео, на останнє будівництво. Передивіться, щоб я просто не повторювався ще один раз. Думаю, це буде набагато краще. Давайте знімемо з паузи і підемо вже нарешті грати. Що ж, в нас зараз 3-я година ночі, всі сплять. Можна ще пришвидшити до самого ранку. Що, хтось прокинувся? Ага, немовля прокинулась. Те, що я й казав. Господи. А, він не прокинувся, він покричав і заснув? Що він хоче? Прокинувся і сумний. Класно. Блін, Мортімер обов'язково має зробити цей довбаний мобіль для ліжечка, тому що це просто невиносимо. Це реально несносно. Він намагається перевернутись, молодець. Ой! Боже, ти невже ти все-таки зможеш це зробити? Все? Ні, не заспокоївся? Що ж ти прокидаєшся так рано? Нормальні люди сплять. Все, Белла прокинулась. Хай вона покладе дитину в цю штуку. Так. Хай воно його покладе туди внизу і почне готувати сніданок. Ось так, о 5 ранку треба прокидатись. Піди, будь ласочка, зроби там все, що треба. А, ой. <laughs> Вибачте. Вона чомусь вирішила його погодувати груддю, хоча я його до того годував з пляшечки. Ну, окей, добре, не біда.
Oh, yes, yes.
Rappy.
Окей, давайте. Ну, закиньте його, будь ласка, вниз. Ну, я тебе прошу, ну. Господи. Дякую, що так швидко приїжджаєте.
Oh. <laughs>
Поклади дитину.
Chankina.
В принципі, в нас тут є їжа, тому я можу подивитись, що в нас тут є.
Russia.
Так, відкриємо швиденько холодильника і подивимось, що в нас тут. 5 днів. 5 днів. Окей, давайте. Скільки там порцій залишилося? Там було написано до того, скільки порцій. А, воно виглядає так, начебто. І тут 3. Ну, якраз те, що треба. Так. Покликати їсти, хоча Касандра ще спить. Нічого, прокидайся, бо ти потім ще не поїси. І ти, Мортімере, прокидайся. Бело, піди, будь ласка, поклич. Так, тут якась віха нова з'явилася. Чесно, я не буду прям перевіряти ці віхи, я, може, трошки пізніше їх подивлюсь.
Ispa. Ohanya.
Засміявся. Нарешті ця дитина засміялась, а не заплакала. Пограйся з іграшками, будь ласочка.
Ah.
І ще один. Ще одна віха в нас розблокована. Касандро, піди, будь ласочка, поїж. Хоча вона начебто й не хоче їсти, але все одно. Я їм встановив із братом на даний момент важкі стосунки, тому вона так дуже рідко якось до нього підходить, а якщо підходить, то ну, це я не знаю, що відбувається, це наче якась магія, тому що це дійсно дуже така рідкість, коли Касандра сама підходить.
Ah. Pivot Palopa. Gribik. Clem. Tulane. <laughs>
Так, що можна зробити з цією дитиною?
Gungade Yamada.
Так, давайте вона...
Yamasani.
Хоча ні, не треба. Хай вони нормально спілкуються, вони зараз досить непогано так стоять за столом.
Tomadon.
О, Касандра молодець, тому що вона сама взяла все, що треба.
Ага, не треба ламати ляльковий будиночок. Краще зроби щось хороше. Так. Хай він встановить швидесенько той мобіль. Що тобі вже не так? Сонливий, так а нащо ти прокидався так рано? Я не розумію. Добре, ти хочеш іти спати, правильно? Може, ти зараз спробуєш заснути самостійно? Угу, ніфіга. Воно, знаєте, якось то з'являється, то знову кудись дівається. Це треба, щоб він, типу, на руцях засинав.
Uh-huh.
Що в нас тут з потребами? А що в нас не працює посудомийка? Хай в нас поки Касандра піде, може, трошки пограється з ляльковим будиночком. Ляльковим будиночком. Так, Мортімер хай в нас поки встановлює той мобіль. Я сподіваюся, що з цим мобілем буде трошечки легше. І дитина буде якось спати довше. Тому що, якщо чесно, мене це трошечки бісить. Що він то прокидається, то він починає одразу кричати. Дуже мило це все виглядає.
Zamoisa.
Прям, знаєте, прям скріншотика захотілося зробити.
Sul. Oh, Oparim. <laughs>
Як вчасно, ну звісно, коли мені треба робити скріншотика, треба напудити в свої штанці, ну звісно ж. Ой, блін. Ця дитина, він трошечки пустив шептунчика. Я вже подумав, що все, в нас аварія. А, ну да, він пустив, тому що цей. Блін, треба змінити підгузок. Так, Касандра пішла в школу. Мортімер, а ти не офігів часом? Помий за собою. І що, поки ця дитина не виспиться, нічого не можна робити, да? Просто топово вигадано. Що в нас тут у Мортімера? Ага, Мортімер хоче спілкуватись, Мортімер хоче розважатись. Да, тут якось з розвагами в цьому будинку щось не дуже. Я ніякого ні телевізора, нічого не поставив. Може, комп'ютер треба було хоча б купити якийсь. Чи планшетика. Все.
Vinaya. Oh, Wahalike.
Швидке питання. Бетті Ньюбі та я планували швидесенько провести час в дружній манері. Чи варто мені це робити? Боже, то робіть, що хочете. Просто, блін.
Чом ви мене питаєте? Чому ти не міняєш йому підгузка? Що там в нього буде? Боже, ви всі будете їй дзвонити? Так, Касандра почала бійку їжею в кафетерії. Чим спровокувала інших доєднатися. Ми все ще відмиваємо все. Так, вона має допомогти прибирати. Так, вона має це робити. Мортімер, а що, тобі не треба сьогодні на роботу чи як? А, ні, треба. Боже, Мортімер, що таке?
Arishub.
Гівняшками йому воняє. Смердить. <laughs> Капець, що це була за реакція? Хай йде сам на свою роботу, та й... Блін, капець, то треба вже прати. Тобі що, ця пісня не подобається, чи що? Знаєте, що мене найбільше бісить? Мене найбільше бісить той факт, що коли ти намагаєшся підійти до тієї дитини, яка плаче, то вона заспокоюється. Особливо, коли ти кидаєш всі справи. Потім ти йдеш щось робити, вона знову починає плакати. Я не знаю, чи це карма якась, чи що. Я не розумію, що там вже. Прання почалось чи як? Хай трошечки попере. Попре. Попере. Прати. Попре. Попре мене зараз. Так, ну поки дитина спить, можна спробувати домалювати картину. Та воно ж відмінилося, ну нащо ти лізеш на... Ах, господи, блін, ну чесно, мені ця автономія просто мене доконає скоро. Я просто вимкну свободу волі, і вони будуть повністю під моїм контролем, тому що мене це вже бісить. Намалюй, будь ласка, цю довбану картину. А, вона все-таки не може. Окей, скреп і малюй заново. Малюй звичайно. Добре. Що там дитина ще спить? Поки спить. Оце, знаєте, мене чесно, мене це бісить, тому що я відправив її займатися одним, вона відміняє всі справи і займається іншим. Що ти робиш? Що за, блін, фігня? І знаєте, щось, ну блін, ну що таке? Година дня, а в неї взагалі нічого не впало по потребах. А тут вона вже вирішила ще раз намалювати картину. Та ти що? Тут, я думаю, вже Касандра скоро має зі школи повертатись. Я хотів, чесно, зробити її типу невпевненою в собі. Але це неможливо, тому що я не знаю, як це працює.
Але якщо я навіть хочу, щоб дитина була невпевненою в собі, це неможливо, тому що впевненість в неї піднімається від хороших оцінок, від цих всіх речей. Тобто на це начебто не впливають якісь інші нюанси. Тому я не знаю. Скоріш за все, вона знову буде впевненою в собі, тому що в неї все гаразд. Не треба нікуди йти. Піди, поки сходи в туалет. Я не розумію, в чому проблема? Що там таке сталося? А, пил. Супер. Ще й треба пропилисосити. А в мене тут є пилосмок взагалі десь? Чому ти в цій зимовій одежі ходиш? Хай ще це попре, тому що зараз всі повернуться, почнуть йти до душу і почнеться якась фігня. Боже, брудна хата. А в мене тут пилосмока, я так розумію, нема. Я забув купити, да? А, супер. Просто нічого не скажеш. Добре, зараз будемо купувати пилосмок, тому що тут цей пилючний кролик в нас є. Чого в нас тільки тут нема? Ні, не треба нікого кликати, вона пилосмочить тут. А він перевертатись ще не буде, да? А як його навчити перевертатись? Я щось не розумію. Сам він не хоче. Зараз вона дасть йому цю іграшку. Не дасть. Чи дасть? Щось він ні голівку не тримає. Іграшку йому даєш, він не хоче гратись. Якось чесно, воно працює так? Ага. Все, ну не чіпайте цю дитину, та поклади ти його вже кудись. Все, іди пропилосось і не біси мене. Та поклади ти його сюди. Боже, та що за фігня, блін. Як ти мене бісиш. І пропилосось вже нарешті. Я не знаю, мені треба передивитися всі моди. В мене начебто нічого такого особливого немає в модах. Але я не можу зрозуміти, чому така фігня. Пограйся, будь ласочка, з цими штучками. Ну, давайте ми трошечки з ним поговоримо. Трошки пограємо з ним. Покачаємо. Чому він ніфіга з ним не робить, блін? О, супер, просто як я це обожнюю. Блін, я вже такий злий, мені ці милі дії взагалі ніяк вже не аукаються. Тому що, блін, для того, щоб щось зробити, треба так довго терпіти, блін. Белла вже лягла спати. Супер. Мортімер тут порається з дитиною. Що вона там зробила свою домашку? Поклади його, будь ласка, в ліжко. Я тебе прошу, Мортімере.
Muzma? Timfi?
Поклади, увімкни йому цю штуку.
І прибери, і йди спати просто, я тебе прошу, я тебе благаю. Все, залиш його в спокої. Блін, чесно, мені трошки шкода Мортімера. Хай він візьме шматочок того пирога. Тому що, блін, всі вже пішли спати. Один Мортімер тут з дитиною сидить. Що таке? Ну і ще й треба у вісні обісратись обов'язково. Ну класно. Боже, який порядний чоловік. Ще й за собою посуд миє. Іди поспи. Тобі ще завтра на роботу треба йти. Начебто все. Зараз він ляже спати нарешті. Ну що, друзі, це була перша серія летсплею. Якщо вам сподобалось, то ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також не забувайте заходити на мій Telegram-канал. Посилання також є в описі до цього відео. У мене вийшли мої особисті екрани завантаження для TheSims4, тому ви можете також перейти туди і завантажити. Є в трьох варіантах, в одному архіві із скріншотами, з усім. Тобто ви можете одразу подивитися, як вони виглядають, одразу можете їх завантажити і потім подивитися референс у самому архіві ще. Будь ласка, заходьте. Це була перша серія летсплею про готів. Друга, я сподіваюся, також буде незабаром. І чесно, знаєте, ось автономія, яка зараз в Сімсі, мене просто, чесно, бісить. Тому що персонажі роблять все, що завгодно, окрім того, що вони мають робити. Я ще один раз передивлюсь свою папку Mods, хоча, чесно, начебто в мене нічого пов'язаного із геймплеєм немає, але ми будемо дивитись. Що ж, всім дякую за перегляд. Вибачаюсь за трошечки негативні емоції, хоча, я думаю, вони вас, напевно, скоріш за все, трошки повеселили. Гарного вам дня! До побачення! Я очікував на те, що буде така легка гра, ми трошечки пограємось, трошечки буде того, сього, п'ятого, десятого. Ага, фіг вам. А насправді вийшло все, що завгодно, окрім того, що я хотів, щоб було.